Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Літературно-мистецький захід «Зоря Шевченка над Карпатами» відбувся в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Подія зібрала чимало відвідувачів. Окрім поезії Шевченка, яка лунала з вуст талановитих юних закарпатців, присутні мали можливість оглянути унікальну художню виставку, акцентом на якій є оригінальна чорно-біла графіка Тараса Шевченка тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року «Притча про виноградаря». Основа виставки – художні роботи закарпатців, лауреатів Шевченківської премії.
Серед них два художники живописця – це Володимир Микита і Юрій Герц. Два скульптора – це Сідак і Василь Свида. І виставлений у нас ще наш земляк, який, звичайно, жив і працював у Львові, але тим не менше це дуже відомий художник по склу Андрій Бокотей. Він теж лауреат Шевченківської премії. Взагалі виставка зібрана така багатогранна. І вона надзвичайно цікава не тільки для закарпатців, а взагалі для любого, хто зайде і це подивиться, тому що інформативна з одної сторони. Інформативна по образотворчому мистецтву, по літературі і по тим людям, які удостоїлися честі мати цю премію.
Літературна частина заходу – книжково-документальна виставка «Кобзар до Ужгорода йде», доповнена портретами закарпатських письменників та поетів, лауреатів Шевченківської премії. Їх є сім – Олекса Мишанич, Іван Чендей, Петро Скунць, Дмитро Кремінь, Петро Мідянка, Мирослав Дочинець та Оксана Луцишина.
Ми чому ще хотіли, щоб вони, щоб ці портрети були саме на цій виставці і саме брали участь у цій, у цьому заході? Тому що всі лауреати Шевченківської премії доклали надзвичайно багато зусиль для того, щоб творчість Шевченка, його література, його мистецтво, його позиція національна, щоб вона тут дала найпрекрасніші сходи. Вони своєю творчістю утвердили слово Шевченка на Закарпатті і подали приклад новим поколінням, як це робити, як жити і творити на цій землі так, як це зробив Шевченко.
Оглянути мистецьку виставку, присвячену двісті десятій річниці з дня народження Тараса Шевченка, можна протягом двох тижнів в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.